Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимось знаки зодіака на лютий місяць. Порада, що чекає, що буде. Риби. Почнемо з вас. Лютий місяць 2026 року. Що чекає знак зодіака Риби? Не забувайте підписуватись та підтримувати наш лютий збір разом до перемоги. Риби. Не буде покидати відчуття, що щось пішло не так. Що все, що я запланувала або запланував, таке відчуття, що я не можу з першого разу це реалізувати. Дуже будете залежати від оточення, від близьких людей, можливо, навіть від родичів, тому що от я комусь розказав про свої плани. І все. І на цьому реалізація, вона завершилась. Можете неспокійно спати, за щось переживати, щось прокручувати. Вам тут порада відпустити ситуацію. Все, що повинно було б скластись, воно складеться в лютому місяці. Лютий місяць для риб. Гроші можуть прийти. Не треба боятися змін, не треба боятися просити допомоги, підтримки. Треба вірити в свою якусь особливість. От не крокуєте, не можу зробити перший крок, не можу наважитись, наважтесь. Швидкі рішення, швидкі події, швидкий результат. Повірте, все буде досягнуто, все, що вам треба. Все буде досягнуто, все буде отримано те, що ви дійсно повинні були б отримати. Але, можливо, ви ще не бачите, до чого вас це призведе. Більше активності. Давайте поради в енергіях для риб. Тут все одно є вказівка на те, що можуть як атакувати вас, знаєте, побутовим негативом. Це словами, якимось тиском. Виходьте з пітьми чужих людей. В кожної людини є і світла, і темна сторона. І от чужа це сторона темна. Да? Погані слова, погані дії. Виходьте з цього. Не будьте під впливом, під емоційним, під якимись поганими порадами. Тоді буде вам щастя.
Тільці, вітаю вас! Дивимось з вами ваш лютий місяць. Підтримуйте наш лютий збір для військових під відео в закрепі. Будь-який донатик, він дуже важливий. Тільці, яким буде для вас лютий місяць 26-го року? В якихось своїх ілюзіях, в якихось думках, дуже одиноко. Щось руйнується. От ви знаєте, ви спостерігач за життям в цьому місяці. Я спостерігаю, я на щось очікую. Можливо, ви взагалі захочете відпочити або нічого не робити, нічого не вирішувати якийсь час. І це правильно. Я хочу набрати сил, я хочу набратись ідей, я хочу, щоб якось сама ситуація, да, трошки змінилася, і тоді я вже буду щось думати. Тільці в лютому місяці. Дуже буде про себе минуле нагадувати, дуже буде нагадувати минуле, можливо, хтось з минулого з'явиться. Таке буде відчуття, знаєте, дежавю, що я вже це бачив, я вже це проходив, проходила. Тільці в лютому. Дуже багато доленосних подій, але якщо ви одинокі, краще це не змінювати, в це не втручатись. Потроху-потроху рухатись вперед, не поспішати, не приймати якихось різких, незважених рішень. І вас життя виведе на вашу правильну стежку. Близнюки, я вас вітаю. Вітаємо близнюків. І дивимось лютий місяць 26-го року для близнюків. Не забувайте підтримувати наш лютий збір. Закріплю, прикріплю під відео для наших Збройних сил. Всіх обіймаю. Близнюки, ваш лютий місяць. А тут я <laughs> навпаки хочу втекти від відповідальності, відчепіться від мене. Що вам всім треба, дуже багато роботи, дуже багато справ, до речі, дуже багато енергії. Але, на жаль, будете зливати на людей, які, ну, цього не варті. Неочікувані сюрпризи, до речі, дуже приємні. Тут можуть прийти якісь пропозиції. Якщо ви шукаєте роботу або шукаєте щось краще, вам можуть запропонувати. Тут справа в тому, чи візьмете ви цей варіант, чи погодитесь ви На цю можливість. Все легко. Ви можете навіть, знаєте, когось трошки надурити. Тобто можете трошки прибрехати заради того, щоб мати свій результат. Тут нічого поганого. Швидко, швидко, швидко рух. У вас таке буде відчуття, що скоро тепло, скоро літо. Я вирішила, я нарешті беру на себе відповідальність. Хто думав виїжджати, переїжджати чи ні, ви якось швидко приймете рішення. Все буде правильно. Це хороший місяць, знаєте, коли все по поличкам розставиться. Близнюки, яким для вас буде лютий місяць? Будете за когось переживати, іноді згадувати, знаєте, кого вже нема з нами, мертвих згадувати. Але от від вас дуже поруч біда буде з вами ходити, але як будуть відводити від вас цю біду. Слухайте себе, не слухайте погані поради, не слухайте. Якщо прийде хвороба в лютому, вона швидко пройде. Дівчата, тут може бути якась жіноча хвороба. Тут може про себе знову дати знати хронічне якесь запалення. Знаєте, не дуже оточення, і воно, в принципі, у багатьох не дуже. Але тут не треба думати, що от якісь проблеми, ви їх як переступите, перескочите, вони будуть. Але не треба думати, що це просто через людей. Іноді стаються просто такі ситуації, вам треба їх пройти. І все. Не зупиняйтесь в негативних думках. Чим легше ви приймаєте рішення, тим краще буде для вас. Обіймаємо їх, близнюків. Овнів пропустили, да? Давайте овни. Дивимось вас. Овни, лютий місяць. Не забувайте підтримувати наш лютий збір. Овни. Лютий місяць. Очікуйте на якесь рішення, очікуйте на якесь налагодження. Дуже будете залежати від інших людей. Тут бережіть здоров'я, тому що серденько трохи може піджимати і сам стан емоційний.
Як хочу з кимось поговорити, але людина дистанціюється від мене. Як хочу щось вирішити, але от як закриваються переді мною двері. Це про те, що, можливо, вам треба буде звертатись до когось, з ким ви вже посварені, або кому ви вже щось погане зробили. Овни, лютий місяць. Плануйте, плани тримайте при собі. Ви можете планувати щось на весну, причому там дороги, переїзди, переміщення. В лютому дуже багато якихось зустрічей пустих, а давай порозмовляємо. Таке відчуття, що нема цілі. Я не маю цілі, я не розумію, навіщо мені щось. Коли буде ціль, коли я запланую дохід, коли я запланую якісь конкретні дії, вийде сонце. Мені дадуть на це можливості. Можливості не приходять, поки немає чіткої цілі. Раки, я вас вітаю. Дивимось раків на лютий місяць, мої хороші. Не забувайте підтримувати наш лютий збір. Прикріплю під відео будь-який донатик для Збройних сил. Обіймаю. Раки. Лютий місяць. Інтуїція. Інтуїція і бажання усамітнитись. Піти кудись в лісочок. Я з вами піду, не переживайте. Постійно хтось буде смикати. Я не хочу, щоб мене смикали. Я розквітаю, я інакше дивлюсь на себе. Я починаю бачити свою красу. Я хочу щось змінювати, я хочу щось створювати. От іде трансформація, але вона йде м'яка, йде хороша. Вам будуть заздрити, тому що, знаєте, що б не сталося, ви все одно зростаєте. У вас все приходить вчасно. Буде якийсь період і поплакати. Знаєте, таке відчуття, що ви від когось не те, що відвернулись, ви почали займатися собою, комусь це дуже сильно не сподобалось. Дуже обережно, хто в прифронтових, ви щось побачите, що вас дуже сильно, знаєте, вразить і будете сильно переживати. Можливо, прильот поруч. Але тут показує, що вам ця ситуація буде дана для того, щоб ви зрозуміли, наскільки цінне ваше життя. Раки, лютий місяць. Головне – мир всередині себе. Не ображайтесь, що хтось вам щось не дає, хтось щось вам не розуміє.
Якщо є якась прив'язаність до когось, або якісь енергетичні якісь борги, да, вони всі вам, не те, щоб спишуться, вам дадуть сили вирішити всі ваші питання. Якимись спишками будуть проблеми. Раз, треба бігти вирішувати. Раз, треба комусь подзвонити, давай, давай, швидше, швидше. Але так треба. Чим більше спокою, тим більше чомусь грошей. Раки, лютий місяць. Можете засумувати трошки, знаєте, я хочу уваги до себе. Отут оце зможе зіграти з вами погану гру. Хочеться уваги, не треба її, знаєте, якось, не треба вибивати з людей увагу. Нема нікого. Подружіться з собою. Да? Ніхто не подзвонив, не прийшов, можливо, зайняті люди. Займіться чимось. Вас періодично вас буде викидувати в бажання витратити більше, ніж ви заробляєте. Тут треба себе стримувати. Іноді ви будете випадати в стан, коли ніхто мене не любить і тільки проблеми в моєму житті. Так само треба в цей стан не впадати. Обіймаю раків. Все повернете, золота середина. Леви. Лютий місяць для вас. Давайте подивимось лютий місяць для левів. Не забувайте підтримувати наш лютий збір. Під відео залишу посилання. Леви, лютий місяць. Хочу щось скинути і піти, або доведеться щось скинути і піти. Не знайдете підтримку. Ви любите увагу, ви любите, коли вас підтримують, не знайдете там, де шукаєте. Просто ви не хотіли бачити, що люди вас терпіли, а не кохали. Дуже сильно щось сколихне вас, якась новина, де дуже багато негативного. Чому? І можуть за вами підслідковувати, можуть пліткувати, можуть як виводити вас на чисту воду, як всі зговори, всі проти мене, знаєте, таке буде відчуття. Підіймаємось над проблемами, підіймаємось, мої хороші, можуть бути загострення поганих звичок. Дуже обережно, леви на лютий.
Але не дивлячись на це, можливості відкриті. Тобто, знаєте, ця возня з людьми, вона вас буде відволікати від важливих справ. Будуть намагатися витрачати ваші нерви. Ну, відмовляйтесь від цього. Захищайте себе, свої кордони. Якщо вам відмовили одні, інші скажуть так. Терези, вітаю вас. Давайте подивимось лютий місяць для вас. Не забувайте підписуватись та підтримувати наш лютий збір. Будь-який донатик дуже важливий. Терези на лютий. Не бійтесь самі себе, не бійтесь того, ким ви є. Хай відкриється вся ваша тіньова сторона. Прийдуть ті, хто вас оцінять, прийдуть ті, хто вас підтримають, прийдуть ті, хто дадуть вам можливості. Ви багато, можливо, витратили нервів або грошей і думаєте, що все пропало. Ні, у вас щасливий період, коли от якщо треба, то буде, якщо треба, то дадуть. Прийдуть сильні люди, да, і захистять. Прийдуть ті люди, які повинні бути з вами в вашому житті. Довіряйте інтуїції, довіряйте собі. От ви не зможете тут себе обдурити. Скільки б ви не казали, ні, я чогось не хочу, вас буде тягнути туди, куди вам хочеться. Ну, буде період і постраждати. Ви знайдете ліки. Ви знайдете ліки. Ні з ким не йдіть в прямий конфлікт. От зрозумійте, зробіть правильний вибір. Люди, яким ви щось доказуєте. Це не дуже мудра позиція. Коли вам треба комусь доводити, що ви хороша людина або краще, з цими людьми не треба дружити і взаємодіяти максимально. Прийдуть ті, хто вас цінують. Прийдуть ті, хто вас підтримує. Ще раз, Терези, просто треба почекати, не панікувати. І дуже багато уваги побутовим справам, бо чомусь там, знаєте, борги, стани такі, що завершує те, що починав. Діви, лютий місяць для вас. Не забувайте підтримувати лютий збір. Прикріплю під відео, долучайтесь, будь-який донатик дуже важливий. Діви на лютий 2026 року. Швидко, швидко рішення, якась поїздка зненацька, якісь звіти, треба щось сказати, треба щось розказати, треба відзвітувати. Не хочу рухатись. Я хочу, щоб ви мене всі залишили в спокої. Ви не отримуєте задоволення від того, що ви маєте взагалі. Але оці всі швидкі події, куди вас ведуть?
Правильним шляхом. Вас виводять на правильний шлях, щоб не відбувалося. Якщо ви просто вдома сидите, не працюєте, це може бути сварка з людиною. Ви можете сваритись вдома, сваритись, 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 сваритись і нарешті щось один одному висказати. І це питання вирішиться нарешті, розумієте? Сонце, тобто все складеться, діви. Вам просто не подобається, де ви, хто ви і як ви. Ну, от, чесно, діви. Прихворію, але, знаєте, більше емоційно. Через емоційний стан може прийти хвороба. Я хочу захистити свої кордони. У мене таке відчуття, що я або, знаєте, марную час, або дуже сильно швидко старію. Ну, чомусь, через все, що відбувається. Є хтось одержимий вами, хтось постійно про вас говорить. Тут може бути якась атака навіть на вас. Але, мої хороші, ну, не давайте пити свою кров. От абсолютно. Відведуть біду. Можна бути спокійними. Скорпіони, вітаю вас, мої хороші. Ми дивимось лютий місяць для вас, лютий 26-го року для скорпіонів. Не забувайте підписуватись та підтримувати наш лютий збір. Посилання прикріплю під відео. Скорпіони. Лютий. Все, що здавалось вже не врятувати, знову про себе нагадає. Дуже багато залежить від ваших думок, дуже багато залежить від вас самих. Ви собі не дозволяєте. Я дивлюсь вже багато, да, знаків зодіаку. Кармічний місяць, коли покажете, який ви насправді воїн, дівчата, наскільки ви сильні самі по собі, наскільки ви милосердні. Тут дуже треба бути з відкритим серцем до близьких. Не брехати нікому. Не ховатись від ніжності. Ви будете від кохання і ніжності чомусь ховатись. Коли ви розквітнете, вирішаться ваші фінансові проблеми. Коли ви серце розкриєте чомусь, піде покращення в фінансах. Ви про щось думаєте, про, знаєте, про душі, можливо, про мертвих будете згадувати, про те, що, знаєте, йдете в такий в тугу, сум, меланхолію. Вам, можливо, і подобається цей стан, але він просто вас зупиняє. Вам не можна довго зупинятись в одних тих самих думках, місцях.
Я хочу результат, але я хочу швидко, не докладаючи зусиль. Так не буде. Так не буде, дівчат. Особливо, хто там намагається практикувати, магічити, тут буде боржок. Дуже обережно з магією. Далі. Стрільці, лютий місяць. Я вас вітаю. Давайте подивимось, яким буде лютий для вас. Підтримуйте наш лютий збір, посилання під відео. Будь-який донатик важливий. Стрільці, лютий 2026 року. В оману вводимо всіх і самі себе. Ні, багато справ, ви все встигаєте. Ви чітко будете знати, хто вам бреше, хто вам вигідний. Ви дуже добре будете до людей ставитись. Вам за це віддячать. Можливо, ви навіть просто комусь допоможете. Буде така ситуація, коли ніхто не може, а ви допоможете. І за це життя вас виведе з якоїсь ситуації. З вами дуже важко буде конфліктувати, ви просто летите над цими ситуаціями. Сваритись то не до мене, то не про мене. Я сьогодні, знаєте, як ні з ким не сварюсь. Я сьогодні свята людина. Да. Трошки доведеться і собі допомогти, дуже обережно з опорно-руховим апаратом, з ногами, дивимось, куди йдемо, не сильно поспішаємо, стрільці в лютому. Хочу, хочу, бачу ціль, не бачу перепон. Це прекрасно. Ще і зможете відпочити, але дивіться, про когось з оточення щось дізнаєтесь. У вас як відкриються на когось очі. Тобто ви, знаєте, можливо, навіть в гості прийдете, людина після якоїсь зустрічі дуже погано про вас скаже. Це прекрасно. Подякуйте життю за те, що підсвітить вам, таку погану людину в вашому оточенні. Козиріг на лютий місяць. Обіймаємо, мої хороші. Не забувайте підписуватись та підтримувати наш лютий збір. Будь-який донатик, він дуже важливий. Козиріг на лютий місяць. Дівчата вокруг вас просто навколо в'ються, в'ються. Хлопці, дуже багато друзів у вас буде, протилежна стать увагу звертає, якісь пропозиції, якийсь романтик. Все для душі, для тіла, для серця. Але в якийсь момент, коли щось треба швидко зробити, кудись всі поділися. Приємно. Приємні зустрічі, приємні розмови, приємні взаємодії, приємні якісь плани. Але знаєте, зустрілись, поговорили, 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 а потім повернулись кожен до свого життя. Да? Шукайте шлях самі, шукайте шлях. Хоча у вас буде такий стан, що да не хочу я Рухатись далі. Ну, не хочу. Не хочу. Козироги не хочуть рухатись далі. Я хочу подумати над сутністю всього, що відбувається. Суть в чому, да? Вищий якийсь сенс, щось сакральне, хто я, якийсь зв'язок з родом встановити. Це знаєте чому? Здоров'я, організм, енергії не вистачає. Тут дійсно треба іноді зупинятись. Тут правильно, тут треба відпочити. І тут треба не думати про якісь великі рішення, да, і великі дії, а мудро подивитись, що зі мною, чому мені болить там або там, які в мене є проблеми. Тут треба про себе потурбуватись. От чому вас буде зупиняти. Про себе. Якусь увагу собі приділити. Якісь процедури, якісь пігулки, тут обов'язково. Так, водолії у нас останні. Лютий місяць. Підтримуємо лютий збір будь-яким донатиком, обіймаю, дивимось, водолії, лютий місяць. Що вас чекає? Правосуддя. Будьте дуже обережні з грошима, з документами, щоб не було штрафів, не було якихось проблем. Борги виплачуєте. Чому? Тому що от ви як не зможете уникнути справедливості, ви не зможете уникнути якоїсь кари, покарання, засудження. Ну, за справи вам дістанеться. Але це такий момент, знаєте, це момент. Не треба брехати. У вас буде таке відчуття, що я хочу навколо себе людей зібрати, щось розказати, але я не хочу говорити правду. Якщо ви десь будете брехати, це відкриється. Дуже добре до вас оточення буде ставитись, ви будете цим користатись. Да, знаєте, іноді нам все легко дається. Щось, можливо, вдавалося легко. Можливо, знаєте, як вдома поманіпулювати або вдома все викрутити, як мені треба. А тут не вдасться. Тут просто раз і доведеться про когось ще потурбуватись. Дуже вас щось задіне, дуже заживе. І тут, який треба зробити висновок. Все, що станеться, все не просто так. Навіть якщо були неправі, треба іноді просто вибачитись і вам допоможуть. От почуйте, вибачитись, не принижуватись, а дійсно просто щиро сказати, да, не прав, да, ну, вибач, все. Не треба принижуватись, це не про приниження. І вам допоможуть. Є якісь ситуації, які ви не можете без чиєїсь допомоги вирішити. Це треба буде звернутися. Зробіть це.
Або тут навіть може бути питання самолікування. Не лікуйтесь самі. Або може бути питання в стосунках, хто правий, хто не правий. То треба буде подумати, можливо, я так само не права, можливо, не тільки одна людина щось не так робила. Да? І тут просто формально визнати, хоча б формально визнати, що якась сталася помилка. І все. І далі піде, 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 добре будуть подія на події. І ви знову, знаєте, в строю, і все прекрасно. Ну, був такий неприємний момент, ну все, забули, обіймаю.